Alex333 це Hech Automobile GmbH, автопродаж, стоянка автопродажу, одна з наших стоянок, вірніше. І тільки но приїхали цікаві дві машини. Audi A6 2016 року, 2-літрова, 140 кВт. І Passat. Зараз переключу камеру на іншу сторону. От така Audi в класному стані. 16 рік. Навіть ще не знаю даних всіх. Тільки но машини проїхали в двір. Бачу тільки, що в класному стані. Крім року, крім потужності двигуна і об'єму, ще нічого не відомо. Це наша Audi. Тимчасово взяли покататись. І он той Passat. Це, до речі, теж на продажі машина. А це 18-го року Passat. Вже, звичайно, з новою панелькою, з новим екраном, <laughs> рестайлінг. От така от машинка. Highline версія. Ну, стан в обох машин дуже класний. Але я зараз їх не покажу, не буду показувати. Це зроблю пізніше, може за годину, за півтори. А зараз хочу вам показати, займаюсь я сонячною енергією. Я думаю, багатьом це цікава тема. Скажімо, EcoFlow Delta 2, от з цими батареями я вже показував, що я заряджав і Tesla їм, і все працює бездоганно EcoFlow Delta 2, але недолік, що це дуже дорого. А зараз прийшли до нас, принесли почту тільки що. І принесли он, до речі, черговий Starlink, як я вже колись розповідав, що щомісячно Hech Automobile GmbH відправляє по Starlink. Привітайся до підписників Alex333.
Всім привіт! Всім привіт!
Тут зайнятий. Так, тут принесли мені отаку штуку. Зараз я покажу, що це таке. З машинами. Посчитай, до речі, машини.
Да,
Я хочу народу показати. Щоб я де за годину там, може, показав.
Момент. Зараз поставлю стабілізатор, так щоб мені показати, що це таке. Я хочу вам показати варіант перетворення енергії набагато дешевше, ніж EcoFlow Delta 2. От така штука буває. Це п'ятого покоління мікроінвертор. 1600 Вт. Він розрахований на 4 батареї, як отут зображено на малюнку. І дуже класна штука в тому, що якщо батарея якась затінена, наприклад, від дерева затінена, сонце там пішло в іншу сторону, то звичайні інвертори, вони починають батареї видавати вже послідовно включені набагато меншу потужність. А тут, так як все розраховано, відразу під'єднуються батареї безпосередньо біля неї, і все це перетворення проходить в цьому мікроінверторі. Ця вся втрата енергії нівелюється за рахунок нових способів перетворення. От. 285 євро коштує така штука, 1600 Вт. І вони під'єднуються, їх можна кілька під'єднувати, з'єднувати, скажімо, 1600 Вт один, от, а коли ви під'єднуєте два, це вже буде 3,2 кВт. Ну, можна відразу онлайн, ця тема дуже всіх цікавила, отримувати 220 вольт напругу. І можна зразу її посилати. Зараз покажу я вам, що мені прислали. Тут якраз прийшла посилка з цим. От так виглядає цей мікроінвертор. Тут є 4 входи з однієї сторони на дві батареї. І антенка, до речі, сюди вкручується, тому що його можна спостерігати з допомогою епки, що він перетворює, скільки видає енергії. Можна безпосередньо увімкнути в розетку через отакий тут перехідник є.
Отаким кабелем можна з'єднувати кілька цих мікроінверторів, а можна під'єднати відразу звідси і в розетку. І використовувати той струм в домашніх цілях. Чим добре, що це можна також і на балкон встановлювати. Панелі на сьогодні теж дуже дешеві стали панелі. Така штука коштувала набагато дорожче. Все воно дешевше. А електроенергія на сьогодні дешевше, дорожає, вірніше. Як ви знаєте, в Україні теж має сильно-сильно подорожати. Зараз я покажу, по чому батареї. 340 Вт батареї. Ні, 425 Вт батареї. Зараз покажу, скільки коштує. Вот. 425 Вт. Вона, правда, не маленька, метр 37, ні, метр 76 на метр 34. От. Батарея не маленька, але погодьтесь, 425 Вт. Це серйозно. І саме головне — це ціна. Де це у нас ціна? Ну, ціна, а от ціна. Ціна. 137 євро, 425 Вт. Ще не так давно, я пам'ятаю, мріяли всі, що буде дешевше, що зрівняється ціна вата до долара. А тут уже <laughs> набагато-набагато дешевше. От, тому що EcoFlow 2000 віддати за сам пристрій з розширювачем там на 1 кВт. Це не дешева історія. Ну, плюс в тому, що можна зберігати енергію. Але дехто хоче відразу використовувати енергію. Так от є суперовий спосіб. От такий взяти один інвертор, мікроінвертор, це 280 доларів, і плюс 4 батареї по 130, так? Це в сумі виходить невелика, невелика сума і серйозна потужність 1600 Вт. Відразу 220 вольт, хочеш, можна відразу в розетку під'єднати, або ж там через пакетник 16 ампер, або без пакетника, неважливо. Це дуже надійна штука. Цей мікроінвертор Він, до речі, повністю захищений від вологи. Ну, п'яте покоління. Це про щось говорить. Сертифікована річ, визнано, що можна таким чином зекономити і кошти, і отримувати стабільну енергію, нормальний синус для користування будь-якими приладами. Неважливо, що ви будете там під'єднувати, все буде працювати. Ну, єдиний недолік, що немає для зберігання енергії, способу немає батарей. Але на протязі дня, будь ласка, якщо немає світла в хаті, якщо треба, скажімо, зарядити навіть електромобіль, але є така можливість. Надалі хочу показати, як під'єднаю всі батареї, що це все на даху, я вам покажу, як воно працює і наскільки це класна або не дуже річ. Тому до наступних відео. Сьогодні ще, як обіцяв, зроблю відео по Passat B8, по Audi A6. Тому поки що закінчую.